Ну що, закінчується лютий, а це означає, що прийшов час показати вам мої лютневі покупки. Ну все, нарешті я вивантажила свою полицю і готова з вами ділитися своїми книжковими надбаннями цього місяця. І, до речі, в січні я для себе виявила дуже цікаву механіку, як розповідати про книги. Спочатку я вам розповім про книги, які я прочитала, а потім про книги, які чекають моєї уваги. І перша книга, про яку я вам розповім, це «Чоловік, який вирощував комети» Анджела Нанетті. Насправді це така класна книжка. Хто часом читав Анджела Нанетті книгу «Мій дідусь був черешнею», обов'язково не пройдіть повз цю книгу, тому що вона аналогічно тепла і класна, як і «Мій дідусь був черешнею». Хто не читав «Мій дідусь був черешнею», то обов'язково гляньте на «Чоловік, який вирощував комети» і на «Мій дідусь був черешнею». Прочитайте обидві книги, бо вони дуже-дуже класні. Огляд на цю книгу я залишу ось тут. Обов'язково переходьте, дивіться і отримайте задоволення. Одразу, до речі, я вам скажу, чому я вирішила тепер випускати по 3 відео в тиждень, тому що я не знімала дуже-дуже багато оглядів, вони чекають свого часу. А для мене є правило, це регулярність, відео повинні виходити конкретно вівторок, п'ятницю і тепер уже в неділю. Отож, якщо ще немає оглядів якихось книжок на моєму каналі, але є тут посилання, на яке можна клікнути, обов'язково клікайте. Ці огляди будуть відкриті через деякий час для загального огляду, а поки можете клікати і дивитися, так би мовити, допрем'єрний показ цих оглядів. Наступна книга – це «Біла трішки» та «Чорна пречорна книжка». Насправді вона дуже цікава чим? Це книга, тут є невеличка оповідка, тобто так, це можна назвати книгою, але при тому тут є усілякі паперові експерименти, чорні експерименти з чорним кольором, і відповідно через це книга мені була дуже-дуже цікавою. Я детальніше її показую в своєму огляді, як завжди я вам кажу, куди клікати. І, якщо чесно, то мені здається, що ця книга буде хорошим подарунком. Дуже-дуже-дуже чорна. Далі, наступна книга – це «Сонька» Ігнація Карповича. Побачила я її в огляді Ані Якименко-Поліщук ще минулого року. І вона мене зацікавила, але я все ніяк не могла її придбати, ходила десь повз. Цю книгу мені подарували на день народження, я була страшно рада, я прочитала її за один вечір, і вона неймовірна. Тобто вона настільки просто описує таку драму, що коли ти перегортаєш останню сторінку, думаєш, думаєш. І не можеш спинити, щоб не думати. Отож, «Сонька» Ігнацій Карпович, як на мене, дуже сильна книга. Дуже, дуже сильна книга. Отак. Далі переходимо від чогось серйозного до зовсім несерйозного, до «Мудакам тут не місце» Роберта Саттона. Насправді це кльовий нонфікшн. Ця книга розповідає про те, хто такі негідники на роботі, чи буваємо ними ми, і як уникнути негідників, якщо немає можливості звільнитися.
І чому Стів Джобс був одним з найбільших мудаків в бізнес-сфері, як начальник. А насправді ця книга дуже цікава чим? Тим, що вона дає можливість усвідомити себе на роботі, який ти є, дає можливість усвідомити, чому тобі якісь люди не подобаються, тобі здається, начебто немає об'єктивної причини, а потім виявляється, так це ж виявляється мудак. І насправді вона дійсно дуже-дуже цікава. Єдиний нюанс, в книзі немає багато порад, тобто тут немає жодних практичних якихось порад, які б вам допомогли вирішити якісь конфлікти. Мені здається, що для цього потрібна зовсім інша книга, ця вам допоможе просто усвідомити, хто є негідниками на роботі, як їх уникнути. І мене, зізнаюсь чесно, перш за все вразило її оформлення. Це яскраво-рожевий колір, і оце яскраво-салатове лясе просто... Ну, вона зробила мій день конкретно своїм зовнішнім виглядом, тому так, я купую книги через обкладинки і не бачу в цьому нічого проблем. Особливо, коли книги виявляються цікавими. Повз наступну книгу я не могла пройти. Чарльз Дахінгг «Кмітливіші, швидші, кращі». Чому я не могла пройти? Тому що, мені здається, тільки лінивий на моєму каналі не знає, які я дифірамби співала книзі «Сила звички». Ось тут залишу огляд. І я просто була захоплена цією книгою. Вона сповнена практичних порад, наукових досліджень, якихось речей життя. А що стосується цієї книги, то я спочатку розчарувалася. Розчарувала мене дві речі. По-перше, її переклад, тому що перший розділ був перекладений невідомою мені українською мовою. КСД вміє це деколи робити. А по-друге, тим, що автор одразу ж почав нам розповідати про якісь такі історії життя. Тобто одна історія, друга, третя. Він ілюстрував свої умовиводи історіями життя. Я переконана і я згодна, що це класний спосіб донести суть, але мінус в тому, що я чекала якоїсь вижимки, як у силі звички, якихось конкретних порад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут їх не було. І під кінець книги я вже змирилася з тим, що це ще один пустий нонфікшн. Я останнім часом, мабуть, для себе ввожу категорію пустого нонфікшену, тобто книги, які, в принципі, мотивують тебе до дії і є досить цікавими, але перегортуючи останню сторінку, ти живеш так, як і жив до цієї книги. Але останній розділ цієї книги – це вже були, власне, ті самі практичні поради, яких я хотіла почути. І я дуже рада, що вони були на останніх сторінках, тому що автор дуже чітко ілюстрував ті свої практичні поради витягами з попередніх розділів, тобто розповідаючи, чому цей метод спрацював у тому, у тому, у тому іншому прикладі.
Відповідно, я підняла свою оцінку цій книзі, залишивши задоволеною. Звичайно, це ніяк не виправдало дивного перекладу, який був в першому розділі, і того, що в деякий час я хотіла відкласти книгу. Тому, напевно, якщо говорити про оцінку книги, то швидше 4 з 5, от якось так. Далі, наступна книга – це «Чоловіче тіло у традиційній українській культурі». Зізнаюся, я не очікувала великої інформативності від цієї книги, я й не отримала великої інформативності від цієї книги. Що я отримала від цієї книги, зможете подивитись в огляді, який вже вийшов на каналі. Книга, правда, дуже-дуже цікава, і я раджу її прочитати усім, кому цікава тема чоловічого тіла. І остання з прочитаних мною книжок – це Ерік Сігал «Історія кохання». Чесно, вона мене захопила. Це невеличка дуже книжка, тут можете подивитися по розміру, вона дуже-дуже маленька, але вона прекрасна. В ній розповідається прекрасна історія кохання, яка начебто здолала усе. Здолала усе, крім найважчого. Я на цю книгу обов'язково зроблю повний великий огляд, незважаючи на те, що книжка маленька, і оглядати тут немає що, хіба перечитати її вам вголос. Але вона, правда, мене дуже вразила, і я дуже шкодую, що прочитала її якраз 14 лютого і не встигла вам підготувати відео про найдивовижнішу історію кохання, яку я прочитала останнім часом, саме в День всіх закоханих. Отож, Ерік Сігал «Історія кохання», правда, класна книжка. І тепер книга, з якою я ходжу і все ніяк не можу прийти до тями, це книга «Несказане» Селести Інг. Це прекрасна книга. Мені здається, що ця книга дуже класно ілюструє шлюб, навіть краще, ніж «Долі та фурії» особисто для мене. Можливо, тому що я завжди є адептом однієї дуже правильної думки в стосунках, не тільки між чоловіком і дружиною, але й загалом в будь-яких людських стосунках між друзями і так далі, між колегами. Для мене основне правило – це говорити. Говорити про все, про те, що болить, що починає тільки скиміти, про те, що вас лякає, про те, які у вас розчарування, про те, що би ви хотіли і так далі і тому подібне. Не кричати, не сваритись, не виясняти стосунки в жодному разі, говорити. І оця книга про те, як люди не говорили. І насправді там дуже багато різних замутів, я обов'язково детально зроблю огляд на цю книгу. І я ще ніколи не бачила, щоб обкладинка і назва так гармоніювали з самим змістом твору, бо на обкладинці змальована основна трагедія, навколо якої буде крутитися вся ця тема, вся ця книжка. І назва, яка дуже ілюструє, чому трапилось те, що трапилось, Ну, я кажу, я ще ніколи не бачила такого прямого попадання з обкладинкою і назвою в суть книги. Отож, якщо часом не дивились на неї, то гляньте, бо це дуже цікава книжка. Тепер переходимо до наступної стопки книг. Це книги, які я ще не прочитала. І перша книга – це книга «Експеримент доктора Хайдеґґера» Натаніела Готорна. Я сподіваюся, я правильно вимовила його ім'я і назву книги. Цю книгу я отримала у букбоксі «Твоя коробка». Посилання на те, як я його розкриваю, я залишу ось тут, обов'язково гляньте. Нічого не знаю про цю книгу, але я прочитала анотацію, мені сподобалось, тож обов'язково, коли матиму вільну хвилинку, присвячу її тому, аби прочитати цю книжку. Далі наступна книга – це книга, яку я в свій час брала почитати і залишилась в страшенному задоволенні від цієї книги. І все ніяк не могла її купити. Але, слава Богу, на день народження мені подарували подарункові сертифікати, і коли я зайшла в книгарню і побачила її на розкладці, я зрозуміла, що ось він час придбати саме її. Бо є певні книги, які повинні бути на полиці. Якщо я вам нещодавно говорила про пустий нонфікшн, то оця книга – це книга, правилами яких я до сих пір керуюсь в своєму житті. Мені здається, що це найкращий показник того, що книга вдалась, що нонфікшн вдався, що усі ці книги по мотивації та селф-менеджменту працюють для мене. Це можливо визначити тільки в тому випадку, якщо я по цій книзі потім якось та й живу. І оця книга – це книга, по якій я живу. Це «7 звичок високоефективних людей» Стівена Кові. Якщо ви часом ще її не придбали, не читали, але при тому тема селф-менеджменту і ефективності себе вас цікавить, то я не знаю, що ви зараз робите, на що ви дивитесь це відео, вам потрібно йти в книгарню і купувати цю книгу. Я обов'язково зроблю неї детальний огляд, коли перечитаю її. Ви дуже часто мене питали про книги з селф-менеджменту, які я можу порекомендувати. Оцю книгу я можу порекомендувати. Але я обов'язково підготую якесь гарне відео, де розповім про декілька таких книжок. І обов'язково розповім конкретно про цю книгу, бо вона варта того, аби про неї розповісти. Незважаючи на те, що це ніяка не новинка. Я мушу про неї розповісти. Я відчуваю свій обов'язок вам про неї розповісти. Далі наступна книга – це «Хто повірить Елеонорі Чайці». Нічого про неї не знаю. Я купила її на сайті Букля. І чому я її купила? Тому що, пам'ятаєте, я розповідала про інспекцію книжкових книгарень. Я не знаю, що я вам про це говорила, але мені було дуже важко зробити замовлення сайту Букля, тому що ціни мене вразили. Вразили тим, що вони були завищеними, чесно. Відповідно, ті книги, які я хотіла придбати, або були настільки дико дорогі, що я розуміла, що це просто витрачання коштів в нікуди. І я, зізнаюсь, просто скотилась до рубрики дешевих книг і брала перше, що мені видасться цікавим. І от цим одним з цього була книга «Хто повірить Елеонорі Чайці». Привернула мене, власне, її обкладинка. Про саму книгу ще нічого не знаю, прочитаю, обов'язково вам розповім. Наступна книга, яка, мабуть, місяць тому назад просто нашуміла на українському буктюбі, це «Вегетеріанка» Хан Канг.
Це роман про жінку, у якій на цілу книгу жінці не дадуть навіть і слова сказати. Саме так я зрозуміла, коли передивилася усі букогляди на неї. Мені здається, це буде цікаво. Мене ж, як завжди, привернула обкладинка, яка... Слухайте, мені здається, чи вам теж так здається? Тепер ви розумієте, що мене може привабити. Якщо хочете, щоб книгу я купила, намалюйте ось таку ось жіночку. Наступна книга – це книга, яку я отримала в подарунок від Якабу до 14 лютого, до Дня Всесвітнього книгодарування. Це книга «Дихай» Анн-Софі Брасм. Я нічого про неї не знаю. Але мені так багато про неї говорили, тобто, починаючи від того, яка вона прекрасна і шикарна, і як я надихнулася, коли її розпаковувала. До речі, розпаковку цієї книги я показувала у відео, це відео, нашумівши відео про піратство. Там, в тому відео з піратством, я взагалі розповідала про книги. Тому, якщо часом ви пропустили цей момент, то обов'язково зайдіть туди і прогляньте. І окрім того, мені дуже багато людей говорили про те, що це класна книга, тому я дуже очікую моменту, коли я нарешті розправлюся з усіма книгами, які я зараз читаю, буду читати, і візьмуся за неї. Ще одна книжка, яку я дуже чекаю, коли вже нарешті я її прочитаю, і її теж вам показувала саме у тому відео з піратством, це «Вартові добра» Ніка Ініна. Чому вона мене привабила? По-перше, тим, що це дитяче фентезі чи young adult, я толком ще навіть вам сказати не можу, мені здається, що це дитяче фентезі. І насправді це український автор. От це просто ідеально, тому що я дуже хочу знайомитись з українськими авторами перш за все. Їм я завжди даю фору, особливо дебютантам. Для мене це прям дуже-дуже важливо, аби в Україні розвивалася українська книжка, і україномовна книжка, і книжка українських авторів. Це одна з них. А ще, коли я отримала цю книгу, я дуже була вражена тим, які тут прикольні ілюстрації. Тобто це книжка з ілюстраціями. Так, Аня 25 років, а мене все ще приваблюють ілюстрації. Тому я все чекаю моменту, коли я теж візьму за цю книжку і прочитаю, і обов'язково розповім про неї вам. Наступна книга теж з сайту Букля. Це Курт Воннегут «Малый не промах». Нічого про неї не знаю, але побачила, що це Курт Воннегут, і вирішила, що я повинна її прочитати, бо хто не знає, я обожнюю Курта Воннегута. Хоча я не люблю говорити, що я обожнюю якихось авторів, це неправильно. Бо, зрештою, обожнювати авторів – це неправильно. Я люблю обожнювати книги, не авторів. І ви теж так робіть. Але я думаю, що ця книга буде цікавою, тож прочитаю, вам обов'язково розповім. І остання книжка на сьогодні, представляєте, нарешті, подумали ви. І от ми дійшли до останньої книги, яку я вам сьогодні покажу. Це «Сила інтровертів», наш формат. Дуже захопилася назвою «Сила інтровертів». Мені здається, що всі ми трішки інтроверти. Мені здається, це дуже-дуже цікава нонфікшн книга. От такі книги зі мною трапились у лютому, їх так багато. І насправді я дуже хотіла у цьому відео дати вам якусь обіцянку більше не купувати книг, але Я не знаю, чи це матиме сенс, тому що якщо я їх перестану купувати, я все одно змушуватиму людей мені їх дарувати. Але зрештою, я ж не можу перестати купувати книги, у мене інспекція книгарень, я не можу залишити вас без цієї цікавої рубрики. Сподіваюся, вам сподобалось хоча б якісь книги, ви щось для себе теж занотували і обов'язково наступного разу гляньте на ці книжки. А я вам, як завжди, бажаю гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі!